Ой, йопересете з тим маслом, блін. Ну якої холєри ти течеш в мене, блін? Йо-майо. Всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Сьогодні буде така новесенька РПшка по фермі 17. Навпаки, курва сі стала біда. Їхав, коротше, в місто. І то, представляєте, то вночі я їхав. Їхав, коротше, ну вночі їхав в місто, там мав деякі справи. Та й сі вертався зранку, бляха-муха, така сі біда стала, що страхіття просто. Потекло масло. Коротше, там, певно, треба буде той двигун сі міняти на 100%, бо, бляха, бачу, що воно всі ледве всі розвалиться, блін. Та й мусив, бляха, визивати Валеру, бо то, блін, представляєте, блін, воно не дотягнуло би. Чи б мав троса, ти чіпляли за фаркоп, та й тягнули якось ледве до мого подвір'я. Бо то я чув, що то ще трошки і моя машина сі розвалиться. Ой, чекайте, мені хтось там дзвонить. О, то Володя щось хоче. Курва, я йому долг не дам, курва. Алло, ну боже.
Дай здоров'я.
Дай Боже, що сі стало? Що таке?
Та біда, біда, біда страшенна стала.
Йоп твою мать. Що сі стало, курва?
Ну та Зеник з третьої хати. Ти розумієш, що він вночі зробив? Чоловіче.
Що?
Втопив автобуса.
Йоп твою мать. Як це втупив?
Ти розумієш, він, певно, десь п'яний далі напився. Десь п'яний їхав і втопив автобуса. І що?
Я в шоці. А що тут за автобус? То і пазік чи лаз?
Як ти кажеш?
То який автобус, пазік чи лаз?
Та пазік.
Як? Пазік?
Так.
Йо пересета, то ну так дорого коштує той пазік. І шлях би трафу, куру, і що робити?
Та що робити? Берем крана та їдемо, що будемо робити, витягувати якось.
А що я?
А я відки знаю, будемо пробували, що зробили.
А що, нема нікого, щоб причіпляли? Там ми вже відтягували?
Не знаю, давай під'їжджай сюди, зараз поговоримо.
Пересте, та чекай, зараз пішком дойду, бо тут, бляха, в мене машина сі поламалась.
То серйозно.
То давай я зараз під'їду до тебе. Ти де?
Та давай я вже пішком дойду, бо вже що 2 метри підійти.
Ну, давай.
Ти ж, курва, солярку так тратиш. Добре, зараз буду, давай.
Давай.
Давай. Йоперний театр, курва, що то... Як ту зенку міг, бляха, втопити такий автобус? То пазік, я в шоці. Добре, лишаю тут мою жиховку, я... Головне, закрию тут, бляха, курва, двері не закрив. Ще, курва, всі крадуть якісь, блін, ті цигани, блін, до холєри. Знаєте, ще тут, бляха, ще можуть акумулятор, курва, красти до холєри. Ну, де без здоров'я. Бачу, Юра тут поставив свою той УАЗіка.
Щось, певно, щось робив, але то не знаю, чи він вдома, чи ні. Чи може пішов на город. Так, де тут? Десь отут має десь бути. Біля сільської. О, то певно воно, ні? Та, тут дивіться, тут то воно. Нічого собі коран, бляха. Так, тут десь тут має бути. Де ти, Володя? Йоп твою мать, куди він пішов? Де він влазить? Ей! Володя, курва.
Оля?
Ей, курва мать. Ти... Звідки він, курва, говорить?
Я тут, Сансанич.
Де ти лазиш?
Сансанич, сюди.
Де?
Я ззаді тебе.
Де заді мене, бля?
А мусор складаю.
Йоп твою мать, ти що там робиш, ну?
Та диви, курва, навіть не можуть мусор викинути.
Знаю шлях.
Та чекай, бля, та я не пойму, де ти викрикуєш, курва. Я не пойму, де ти є.
Та де я ззаді магазину? Біля Толіка.
А що ти там робиш, бля, Толіка?
А де я? Та трохи знаєш, треба, як то кажуть, лад.
Ти хліби травзи.
Брати мусор той.
О, давай йди сюди, бо хрен не йду до тебе. Так, де тут десь, блін, немає. Курва, десь біля Толіка каже щось. Йо, пересіте, ти курва, курва, де ти лазиш? Ти десь викрикуєш по вулиці, бляха.
<laughs> Що, давай їдемо?
Та й давай, давай їдемо, я тебе, блін, ти що, знаєш, хто всі використовується то? Ти тому вмієш?
Та я думаю, що можна спробувати. Давай сідай, зараз поїдемо.
А можна завод.
Заводи. Що тобі там помогти?
Поки що сідай, давай їдемо, а там зараз трошки розберемося.
Ну давай. Ну давай, може я, давай я може взяну. Чуєш? Давай я може поїду.
Ну давай.
Поки що сядь ту кабіну всередині, той кран. Якраз там подивився, може щось там може щось зробити. Добро, давай я, коротше, буду їхати, ти далі сідай за той свій кабіну, коротше. Так, о, блін, тут треба ж це причепити, йопересте, тут ми теж, курва, певно. Чуєш? Давай я зараз оце треба цю траверсу, певно, підключити. Йопересте.
Ой, я тут.
Ви оцю треба, ой, блін, цю треба траверсу підчепити, чуєш? Давай там поможи мені.
Де ти є?
Тут треба сі розлізитись то коли. Давай, давай. А ну там помоги.
Давай, давай, спускай.
Давай, давай. Я переситав, воно ледве їде. Що там? Підчеплі.
Та щось не йде, не знаю.
Я переніс.
А ну ходи сюди, маєш.
Ти що не Щось не йде.
Вмієш підчепити, чи тебе щось руки щось. Давай, сідай і будемо їхати, коротше. Так. Якщо треба якось тут, якось треба. То. Та нічого, якось зараз будемо тут їхати. Ух ти, бляха, ти.
У мене щось не сідає опять.
Та добре, давай йди пішком туди. Тут бачу, тут, коротше, йди пішком.
Давай я туди Юрця візьму цей УАЗик.
Ну добре, йди бери Вазіка, може.
Давай.
Все, давай. Все, коротше, я поїхав чорною дорогою, блін, ну то, знаєте, зараз їхати через ті всі ті дороги головні, бляху, то ще, курва, всі мінти докупаються до мене, то, курва, документів щось не бачу, тут, бляха. То щось так паспорта не видно, блін, то хіба що в тому бардачку. І я перенітетер ще з тою стрілою, курва, чуть не ну, постоялись, бляха. Всі ледве тримаються, так тут траверса, йо пересете. Шлях би трафив, курва. Так, о, йо пересете. Та то... Та ну чекайте, я. Чуєш?
Слухай, ну а ти Зеник що, чесно здурів?
Та то не пасік, то той лаз, чуєш?
Йоп.
Твою мать.
А ну ходи ближче. Йо, яка холодина, ти куди по тобі побіг? Мати вас дара, то курва що, здурів чи що, бляха?
Матір, бо чоловік.
Ну там як ти так напив?
Та то так на 50, певно, можна і вмерти, курва.
Ну шлях ти, давай йдемо витягувати, бо
Давай, то бляха, бляха, муха.
То я бачу.
О, курва, мать, з тим, бляха, зеником.
Пішли.
Страхіття просто.
Йоп твою мать. Оче, яка вода зимна, йо-моє.
Ну та бач, блін. Так, давай зараз будемо тут. А ну, ти там помагай мені. Там підказуй, куди тут треба. Добро.
Чуть-чуть, вставай, вставай.
Все, давай тут всі зараз опущаються, во. Все. Ні, мені здається, тут треба ще трошки ближче, ні?
Під'їжджай ще ближче трошки. Давай, давай, все, гоу, гоу, добре.
Підіть, підіть, підіть.
Ну, стоять.
Та тормози, бляха. Ух ти, бляха, муха. Давай там підреагуй.
Давай, давай.
Не знаю, щось тут текає, курва, текає, щось, блін, не знаю, щось получається, курва.
Трошки поверни наліво.
Так, наліво.
Ось так, можеш, в принципі.
Нормально?
Курва. Все?
Так, можеш підіймати.
Майо пересете. Що зі стало? Так. Нормально?
Так, можеш підіймати.
Та чекай, воно щось, певне, не підключається. А ну, подивися там нормально.
Так, все люкс.
Давай підчіплей.
А ну давай.
Та воно щось не хоче щось брати, певно. Ух, блях. От я бачу, так нормально підчіпнув, блін. Аж в салон залізло. Що там, спеціальні дірки, курва, придумали, щоб усі... Як воно тут? Щоб причіплялось? Ух, блях, курва.
Давай, витягуємо. Опа.
Там така тяга пішла, що страхіття просто. Йой, бляха. Курва. Йо, перед...
Давай, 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 давай назад.
Та відійди.
Ще, ще. Ще, ще, давай.
Та від
Відійди, бляха, ще тебе задавить, не дай Бог.
Давай, давай, давай.
Йо, пересете з тим, бля.
Вируль, вируль, вируль.
Зенком.
Курва мать. І шлях би трафив, блін. Давай, давай, давай.
Все.
І все, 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 го.
Ух, бляха, там, певно, підвіска сі рухнулась.
Слухай, а як ми його відвеземо?
Та я от не знаю, що тут робити.
Бо ми його, певно, хрен його зараз заведемо.
Та то точно, то хіба що може на трос. Ну, а тут знаєш, тут не пойму, чи тут якось можна причіпляти, чи ні. За фаркоп якийсь.
Ну я, певно, УАЗиком не потягну, що ні?
Та яке, ти що? Ти шанси ноль, блях. То хіба що, розумієш? Хіба що або брати тут, лишити тут цей автобус десь в курчах. І щоб ніхто не вкрав. А на другий день забрати. Якось витягувати, бо в мене просто нині планів так дофіга, що... Йой, страхіття просто.
Нема часу, нема часу.
Та-та, нема часу таку.
Знаєш що, давай тоді от тут во залишимо його.
Та-та-та.
Ось тутка.
Та-та, давай зараз якось підтолкнемо тут. Ти сідай за руль, так рулем трошки повернеш, знаєш.
Давай.
Якось спробую тут підторкнути. Чуєш, я думаю, так нормально буде, ні?
Я думаю, супер, головне, щоб ніхто не побачив, це головне.
Та-та. Та.
Щоб ще цигани, курва, не вкрали його.
Ну, я думаю, все закрито. Ну а слухай, з Зеником то треба поговорити серйозно.
Ну-ну.
Та-та-та, чуєш.
Сьогодні один автобус, завтра ще один, ти розумієш?
Та-та.
Один на один.
В одній кімнаті поговорити так нормально.
Так, є.
Чи поняв, що це, ну.
Ям випити, поговорити серйозно,
Ну тут.
Та. Та то чуєш, та то є.
Дорослі люди.
То не є жарти, курва.
то не забавка.
Тут він.
Так.
Та він міг би і людей вести, курва, то всі тупились, блін, то що? На кого ми вина була би?
Так і є.
Що, на автобус, курва, сам повернув туди в річку цей тупевзі?
А, так.
Ну, коротше, їдемо назад, бо то.
Слухай.
Тебе що сталося з машиною?
Йой, ліпше тобі не розказувати. Зараз так будеш сміявся, бляха.
Ну давай, під'їдемо, покажеш її.
Давай.
Якраз під'їдемо, і всі розкажемо, та і будемо все таке.
Давай.
Чуєш, та я тобі, курва, казав, тут, блін, Зенко, блін, теж воділа ще той, курва.
Ну, чоловіче, то біда з ним.
Ну-ну.
Чуй, а ти що?
Та біда буде з ним.
А ти що, УАЗик брав Юра чи що?
Та я його сам взяв у УАЗик, типу, я в нього ключі позичив.
Ти що? А, тобі. Я ж.
Я думаю, він нічого не проти, ні?
Я.
Та я думаю, ні, правда, бо то я щось думаю, що, типу, УАЗик то Юра, а ти в нього береш щось.
Ні, я йому позвонив, він мені дав ключі, і ми, типу, ну, ми домовились.
Коротше.
Ага, я понял. Ходи, я розкажу тобі про машину мою.
Ну ходи покажеш.
Курва, шлях би трафив з тією машину, блін. Давай зараз капот відкрию. Так. Дивись, курва. Масло, ну дивись, я так скажу, я їхав, блін, з міста. Зранку.
Йоп твою мать.
Йо пересете з тим маслом, та не стій тут, бляха, ще поломиш мені до холєри. Що не бачиш, воно з пластмаси, блін, зроблено, що... Коротше, їхав, блін, їхав з міста, коротше, зранку.
Знаю шлях.
Його пересете, то це, блін, посередині дорозі, блін, застукав моторчик.
А я.
Блін, масло потекло. Мусив визивати Валеру, бо то, блін, даже Валера стає 5 ранку.
Я.
Ну, тут десь була 5:30, щось так. Та й, блін, та визивав Валеру. Він якраз мав троса. Та й за фаркоп, він ще на тракторі приїхав, то, блін, їхали 20 км в годину, блін. Десь годину їхали з міста. Що ти на машині їдеш, то десь 15 хвилин, то годину їхав.
Ага.
Та й ось, бачиш, щось буду робити, щось таке. Але поки що не знаю. Та й таке то. Не знаю, може то би.
Ну таке, знаєш, типу, якщо щось треба, то дзвони, ми сусіди.
Може тебе. Так.
Та-та.
Щось помочити, кажи теж.
Що?
Та-да-да. Добро, давай, коротше, буду щось робив, щось ремонтував.
Добре, все.
Все.
Давай.
Давайте. Щасливо, будем.
Давай до завтра.
Давай.
Все, давай.
Давай, давай.
Так, щось, друзі, всім дякую за перегляд, що подивились мене. Всім ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Пишіть файний коментар та підписуйтесь на телеграм-канал. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Алло?
Алло, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, що стало?
Та ти розумієш, немає працівників на тих кранів, щоб нормально роботу навіть не можуть зробити. Що робити, навіть не знаю. Ти що скажеш?
Що немає краю щось? А що сі стало?
Та й кран є, але працівників немає толкових.
Йопересте. Та ти мені скажи, що сі стало, курва? Чи тут все нормально?
Та там. А що сталося? Та?
<laughs> Чи ж то ти мені розказуєш про біду, а що ти кажеш, що <laughs> немає працівників? Дай Боже, що ти, як там?
А що я маю казати? Та зле. Зле і зле.
Як зле, що сі стало?
Немає толкових працівників на крані, бо біда сі стала, чоловіче.
Йопернетр, а що сі стало?
Водій крану взяв, втопив автобус. Боже мій, що я говорю?
<laughs> Та слушай, нормально, біда сталася.
Біда сталася. А хто мав топити кран? Ой, тут.